Проблема безпритульних тварин надзвичайно гостро стоїть у Білій Церкві. Ми робимо вигляд, що її не існує, але вони, жителі Білої Церкви, все-таки поряд нас. Час від часу інформаційні агентства передають новини про спалахи сказу в Україні. І тоді комунальні служби нещадно винищують братів наших менших. Але чи це правильний шлях вирішення проблеми? Цивілізований світ давно відмовився від вбивств.
Сьогодні ми зібралися на загальні збори з приводу створення зареєстрована наша сьогодні організація, видані документи, свідоцтво про реєстрацію громадської організації Білоцерківське товариство захисту тварин. Е, Да, дійсно, в Білій Церкві дуже багато проблем з безпритульними тваринами, і ми намагаємось, е, ставимо за мету їх вирішувати. Е, І у нас багато є е, людей, які зацікавлені вирішити цю проблему, які працюють постійно з тваринами. І на професійному рівні ми бажаємо все ж таки цю роботу проводити. Є ще громадські організації, які опікуються безпритульними тваринами, але е, ну, не завжди ми задоволені, як вони працюють. І ми хотіли би просто цю роботу зробити більш професійно, е, якісь проекти проводити, тому що питання безпритульних тварин треба вирішувати, і вони не вирішуються. Ми сподіваємось, що все ж таки можемо підключити і е, багато інших організацій, людей, коштів для того, щоб вирішити проблеми безпритульних тварин, які сьогодні в Білій Церкві існують. Е, і Ми якраз е, плануємо проводити цю роботу публічно, гласно. Е, Планується проведення зараз прес-конференції з презентацією нашої організації. Потім е, зберемо круглий стіл. Це будуть такі такі перемовини з владою, тому що е, від неї дуже багато залежить е, сьогодні, сьогоднішня ситуація. Е, Дійсно, нас зане- дуже непокоїть те, що тварини жорст, дуже жорстко знищуються, травляться, вбиваються. Ми хотіли б все ж таки порозумітися з владою, якось ці питання вирішувати на іншому гуманному рівні, е, і як це робиться в цивілізованих країнах. Такі наші завдання. Е, Я думаю, що ми зможемо ситуацію зламати, будемо все для цього робити.
Як вже сказав голова нашої організації Бут Юрій Олександрович, це питання дуже актуальним для Білої Церкви, і громадськість стурбована станом з безпритульними тваринами в Білій Церкві. І я, як спеціаліст в області захисту тварин та добробуту тварин, можу ще доповнити те, що Безпритульні тварини являються важливою ланкою в екосистемі міста, і е, неконтрольоване знищення цих тварин е, може потім призвести до е, великої проблеми з гризунами у місті, так як вони, безпритульні тварини, є природними е, ворогами і антагоністами гризунів. От, що ще буде більшою проблемою, чим е, власне самі безпритульні тварини.
Я ще хочу звернутися і до людей, і до, до всіх, і до тих, хто е, ну, незадоволений, що люди добрі, е, потурбуйтеся за своїх дітей. Вони люблять тварин, вони до тварин тянуться, вони їх захищають. Вони... Е, Зрозумійте, що якщо знищити животних, якщо зачинити віконця ті, що ведуть е, в підвал е, котикам, ви, там будуть криси, там будуть миші.
Е, Я голова е, громадської організації Білоцерківське товариство захисту тварин Бут Юрій Олександрович закликаю всіх жителів міста Білої Церкви приєднатися до нашого такого руху по захисту тварин. <clears throat> Ми будемо свою діяльність е, оприлюднювати, будемо друкуватися, у нас буде сайт, у нас буде офіс, телефон, по якому кожна людина може зателефонувати, отримати якусь там консультацію або надати допомогу. Тільки разом ми зможемо подолати це страхіття, що зараз робиться, коли жорстоко вбивають тварин і ніхто не знає, що з ними робити. Ми знаємо, що робити, приєднуйтесь до нас, ми вам підскажемо, направимо і допоможемо.